Це у нас кабінет, і я зараз вам покажу дещо магічне і цікаве. Просто погляньте. Оп! І ввімкнено. Вимкнено. І знову ввімкнено. Підсвітка в меблях виглядає саме ось так, і мені ще дуже подобається, тому що змонтовано воно все ось тут в подвійній панелі в середині шафи. Нічого ніде немає, все красиво, чинно, благородно. Підсвітка виглядає просто шикарно. І можна грати скільки вам завгодно. Ну і, звичайно, також тут на меблях є ця підсвітка, і вона у нас вмикається і вимикається ось в цій зоні. То ми нажали, все вимкнено. Ми нажали на робочому столі ще раз, воно все ввімкнулося. Просто неймовірно класно. Ось такий у нас кабінет вийшов.